Всім привіт! В цьому відео ми продовжимо розглядати усіх драконів під час танцю драконів. Якщо ти ще не бачив першу частину, перейди за посиланням внизу, яке я залишила під описом. Та подивись першу частину, ми там розглядали драконів чорних, які підтримували Рейніру та Деймона, та ще захопили одного дракона зелених Санфайра. І не забудь, будь ласка, підписатися. Ну і розпочнемо. VHAGAR. Дракон, на якому їздила Вісенія Таргарієн під час завойовницької війни. Хоча в цей час вона була найменшою з трійці, до якої входили Балеріон і Мараксис, VHAGAR все ще була досить великою, щоб проковтнути коня, а її полум'я могло розплавити броню. Після смерті Балеріона, десь перед сходженням Візеріса першого Таргарієна на залізний трон, VHAGAR залишилась останнім з трьох драконів, які прибули до Вестеросу з Таргарієнами. Під час танцю драконів на Вагарі їздив принц Еймонд Таргарієн, також відомий як Еймонд Одноокий. Він був другим сином короля Візеріса від другої дружини королеви Елісон Хайтауер і молодшим братом короля Ейгона другого Таргарієна. VHAGAR найстаріший з драконів, що живуть на момент танцю. На момент танцю драконів VHAGAR пережила сотню битв. Жоден живий дракон не міг зрівнятися з нею розмірами чи стрімкості. Багато в чому VHAGAR та Еймонд були відповіддю зелених на Деймона та Караксиса. Обидві пари, по суті, виступають як військова міць кожної зі сторін. VHAGAR, безперечно, з'явиться у першому сезоні, і я вважаю, що ми вже її бачили в трейлерах цього сезону. DREAMFYRE. Дракон Хелейни Таргарієн, сестра Ейгона другого та Еймона Таргарієна, дочка короля Візеріса та Елісон Хайтауер. DREAMFYRE вилупилася за часів правління Ейгона Завойовника, тому на початку танцю драконів їй було майже сто років. DREAMFYRE була стрункою драконихою, її забарвлення було переважно блідо-блакитним зі сріблястими мітками. Вона мала сріблясті гребені та блідо-блакитні крила. Незважаючи на те, що вона була одним із найстарших драконів і найбільших, DREAMFYRE більшу частину танцю драконів знаходилася у драконій ямі, виступаючи як стримуючий фактор для можливого нападу. Можливо, ми побачимо її мигцем у першому сезоні у драконячій ямі, але я не очікувала би побачити її до другого або навіть третього сезону. TESSARION – дракон Дейрона Таргарієна, сина Візеріса Таргарієна та Елісон Хайтауер, що робить його молодшим братом Ейгона другого, Еймонда та Хілейни Таргарієн. TESSARION була відома як Синя королева за її ефектне криваво-червоне забарвлення. Її крила були темно-кобальтового кольору, а кігті, гребінь і червона луска кольору яскравої міді.
Її полум'я також було кобальтово-синього кольору. До сто двадцять дев'ятого року нашої ери TESSARION досягла бойових розмірів. Під час танцю драконів вона була наймолодшим драконом бойової ваги серед прихильників Ейгона другого Таргарієна. Тобто вона була молодшою за VHAGAR, DREAMFYRE та SUNFIRE. У сто тридцятому році нашої ери TESSARION був на третину більший за VERMITHOR. Будучи молодим драконом на той час, TESSARION був спритним у повітрі. Вона бере участь у багатьох битвах під час танцю драконів, хоча я не очікувала би побачити її до другого сезону і далі. SHRYKOS був драконом Джахаріса Таргарієна, первістком Ейгона другого та його сестри дружини Хелейни Таргарієн. SHRYKOS був дуже молодий дракон і не був такого розміру, щоб на ньому можна було їздити чи літати у бою Джохаріса. Вона проживала в драконячій ямі більшу частину танцю драконів, і я не очікувала би побачити її до третього чи четвертого сезонів. MORGHUL був драконом Джахіри Таргарієн, дочки Ейгона другого та його сестри Хелейни Таргарієн. Як і SHRYKOS, MORGHUL був дуже молодим під час танцю драконів. Він не був такого розміру, щоб Джахіра могла сісти на нього чи полетіти на ньому в бій. MORGHUL жив у драконячій ямі. Знову ж таки, я не очікувала побачити її до третього чи четвертого сезону. Ось ці всі дракони зелених. Далі ми переходимо до диких драконів. Першого ми розглянемо канібала. Канібал був диким драконом, який жив на драконячому камені під час танцю драконів. Його прозвали канібалом, оскільки він часто ласував мертвими драконами, новонародженими драконами і навіть драконячими яйцями. Він був величезним, вугільно-чорним із загрозливими зеленими очима, найбільшим і найстарішим із диких драконів. Його точний вік невідомий. Деякі з мешканців драконячого каменю навіть стверджували, що він мешкає на острові ще до того, як його заселили Таргарієни, що може означати, що він навіть старший за Балеріона Чорного Дреда. Під час танцю драконів багато драконів стали суперниками, і чорні запропонували землі, багатство і лицарство будь-якого драконячого семені, бастарду будинку Таргарієнів або будинку Валеріон, який зможе приручити та осідлати дракона. Багато хто намагався осідлати канібала, але всі зазнали невдачі. Я не думаю, що ми побачимо канібала, поки не дістанемося до драконів семені, що швидше за все станеться не раніше третього сезону чи пізніше. Але коли ми його побачимо, він буде жахливим і, ймовірно, найлютішим з усіх драконів.
GREYGHOST, сірий привид, був ще одним диким драконом. Він був блідо-сіро-білим кольору жалобного туману. Він був дуже сором'язливий і уникав людей, тож про нього мало що відомо. Можливо, ми побачимо сірого привида у другому сезоні. Далі у нас будуть дракони Семені. У міру того, як війна затягувалася, багато вершників було вбито, і деякі дракони залишилися без вершників. Крім того, існувало кілька диких драконів, які вважалися готовими до бою. Шивстилер. Шивстилер був диким драконом, який віддавав перевагу вівцям, звідси його назва. Незважаючи на свій спокійний характер, Шивстилер був диким звіром і багато хто загинув, намагаючись утримати його. Зрештою, дівчині на ім'я Нетлс вдалося приручити великого звіра, пропонуючи драконові щоранку свіжу убиту вівцю. Дракон звик до Нетлс і дозволив їй осідлати його. Нетлс і Шивстилер досі борються у багатьох великих битвах під час танцю драконів. Я не очікувала би побачити Шивстилер і Нетлс до третього сезону або пізніше. Наступним з драконів Семені у нас є Силвервінг. Силвервінг раніше був скакуном королеви Алісани Таргаріан, дружини Джохаріса Першого. Сильвервінг залишався без вершника майже три десятиліття, перш ніж на нього нарешті претендував Оффвайт. Сільвервінга описували як володаря сріблястої луски та вважали відносно слухняним. Сильвервінг брав участь у кількох битвах танцю драконів, але знову ж таки я б не очікувала побачити цю пару до третього сезону чи пізніше. Останнім з драконів Семені був Вермітор. Вермітор був бронзовим драконом з великими коричневими крилами. На час танцю драконів Вермітору було майже сто років. Вермітор був страшним звіром, звиклий до людей і маючи попереднього вершника. До правління Ейгона Другого Таргаріана Вермітор став терпимим до присутності людей і більш сприятливим до нових вершників. Вермітор часто кружляв із Силвервінгом. Раніше Вермітор був скакуном короля Джахаріса Першого Таргаріана, до його смерті Вермітор залишався без скакуна майже три десятиліття. Залишившись на драконячому камені, він влаштував собі лігво в одній з численних печер, і зрештою Х'ю Хаммер забрав Верматора і використав його у кількох битвах під час танцю дракона. Але ми не побачимо його до третього чи наступного сезону.
Ну і хоча він уже давно мертвий до початку серіалу, ми можемо також побачити найбільшого дракона Таргарієнів, який коли-небудь жив, це Балеріон Чорний Дред, дракон Ейгона Завойовника, його сина Мейгона Жорстокого і нарешті Візеріса, короля Семи Королівств. На початку серіалу Візеріс забрав Балеріона, коли йому було шістнадцять років. Він двічі облетів на ньому королівську гавань і також мав намір перевести Балеріона на драконячий камінь. Але відчув, що дракон не витримає польоту. До цього моменту Балеріон був дуже старий, близько двохсот років, і навіть перестав рости. Балеріон помер через рік, а Візеріс так і не пов'язав себе узами шлюбу з іншим драконом. У трейлері ми бачимо, як Візеріс грає з іграшкою або фігуркою Балеріона. Крім того, ми бачимо величезний череп Балеріона. Творці серіалу заявили, що мають намір використовувати флешбеки як засіб оповідання, тому ми можемо побачити супротивників Балеріона у такому флешбеці. Можливо, ми отримаємо проникливу сцену його розмови з черепом Балеріона, як людина згадує свого питомця. Також у трейлері натякнули, що Візеріс бачить драконячі сни, пророчі бачення майбутнього, просякнуті символізмом, де найчастіше персонажі представлені драконами чи проявом їх символів. Наприклад, Старк може прийняти вигляд вовка, а для Таргарієна цілком логічно, що його сновидіння представлятиме його дракон. Тож це цікавий спосіб, за допомогою якого ми могли б побачити не лише Балеріона, а й багатьох інших драконів на початку серіалу. Хоча я думаю, що це було б приголомшливе видовище, і я не думаю, що це дуже ймовірно, що ми побачимо Балеріона, але ми можемо помріяти. Ось і все, що стосується драконів, які жили під час танцю драконів у книгах. Джордж Мартін заявив, що протягом усього серіалу з'явиться приблизно сімнадцять драконів. Це означає, що з двадцяти одного, які ми розглянули, чотири будуть вирізані. Я думаю, що найбільш вірогідні кандидати на вирізання будуть ось ці дракони. Хоча я сподіваюся, що вони не зменшать сюжетну лінію драконів Семені. Але хто знає, можливо, з розвитком серіалу вони збільшать загальну кількість драконів, показаних у будинку дракона. Покаже лише час. Що ви думаєте з цього приводу та якого дракона ви чекаєте найбільше? Коментуй, будь ласка, нижче. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі в нових відео.